Побоїть, який я заросший весь. Треба сьогодні постригтись, наверное. Сьогодні понеділок, наверное, у нас буде новий формат, я бачу, вам те не заходить. Буде більше лайф, але відео буде, походу, виходити рідше, бо нема в моєму лайфі що знімати. <laughs> Та й по роботі я бачу, не дуже інтересно. Короче, в нас що? В нас сьогодні моя машинка. І треба поміняти наконечники. Ну, воно тут все болтається. О, наконечники. І треба сьогодні буде зняти задню сідушечку, забратися до топливного фільтра поміняти. Тому що по срокам пора. А так, будемо бачити, що так. Ще десь має бути передачка на колодки всі. Поміняємо ще всі колодки. І зараз проверимо подвеску. І щось тут таке. Так, короче, поменял я вчера наконечники на Мицуки, поменял топливного фильтра там с всякими такими нюансами интересными. Ничего не снимал, бо вернулась Камри, в плане вернулась на сборку. На сборку попросила машинку. А рубрика «Новий день, нова машина». <laughs> Камрі я не знімав, вона ще приїде. Забув я бризгалки поставити на капот. Поїхала вона на, скажи, я скажу, на сертифікат походу і на хімчистку. Після хімчистки під'їде, а я думаю, якщо не завтикаю, то сніму. Короче, у нас такий тігуанчик. Зараз будемо дивитися обзор обзорений. Tiguan. Ігуан. Такий процарапаний R у нас R, R. Двері під заміну, двері під заміну, крило. Ні, крило не під заміну. Крило рихтуємо. Запчастей, казали, є всі. Капот міняємо. Крила передні. Крила передні теж міняємо. О, ще будемо лічити кришу. Там дюрочка у нас. Хопа! Ось така, короче, дюрка. Дюрка. І саме печальне, це тут панель загнута і там панель така підігнута. О, це саме печально, по ідеї. Во, а зараз що? А зараз? А зараз запрошуємо до забави. Знімаємо всі колеса, ставимо на лапи. Так, пройшло трохи часу. У нас дракоша цей стоїть вже на лапках, без колес, без крил. Ой, а як так вийшло? З фарою і з новим крилом. А ще у нас панелька відрихтована і там відрихтована. Криша ще поки не дрихтована. Там так, тут так, тут так. Нам би ще капотик. Сьогодні мають привезти, от скоро, зовсім скоро ніби. Компотик. Тоді можна буде накинути це крилишко по стойці, вирівняти. Там по дверям вроді би ніби якби. Вот, але тут треба буде капот виставити, щоб він везде був туди-сюди красиво по тому крилу, по діагональкам. Далі ми ставимо відносно стоїчки крило по капоту. І тоді вже у нас буде ця картина тут по дверям. І нові двері накидаємо раз, нові двері накидаємо два. І ще крилишко.
Крилишко, і тут арочка така, вона трошки печательна. О! Короче, такий у нас план действий на сегодня. План действий на сегодня. Ще потолка надо буде скинути, але ми спочатку салончик розгрузимо, тобто ми накидаємо двоє дверей, пересипаємо всі двері. Пересипемо двері, тоді в нас салон буде пустий повністю вже, без цих всяких запчастей остальних. І тоді можна буде ще скинути потолочок, зробити кришу і крило заднє. Ну і морду набрати. Бо морду я поки набрав. Скажу, я скажу. Так, чисто на черновуху. Але вроде все получается, все даже крило це постало, стало на старе місце один в один. Крило оригінальне. Так, привезли, двоє дверей привезли, капот привезли, бампер привезли, всякі мілочовки ще до капота привезли. І так як я вчора собі предполагав, клієнт приїхав такий: «Ого!» В плані, що відрихтоване, крило фара стоїть. І він такий: «Ого!» Бо, мабуть, привикли люди, що типа, їм розказують, що оцей, типа, там, да, давай туди-сюди, а потім по місяцям машина стоїть, не знаю, ніхто нічого не робить. Через те сюди кажу, всі запчасті мають бути в наявності. День слідуючий. Хопа. У нас же капотик стоїть, бампер стоїть, бампер котами пожований, зараз покажу. Тут чик-чик-чик-чик. Тут чик. Шарим, да? Сейчас показую бампер. Хтось його тут жував так страшно. Ікін. Бе. А так все у нас чик, зазорчики такі. Двері у нас такі, короче. Я їх вже порисував тут всі, бо вони всі кривенькі. Ці теж продавались як не биті, не крашені. Оп. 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 Так. Сейчас ми кліпаємо динамік сюди-туди, збираємо ті двері, збираємо ці вже карту ставимо. Во. Прийшла туди внутряки замок, бо весь був розтрощений. І ще треба з цим моментом щось рішити, що цей уплотнитель тут не тримається так, як треба. О! І сьогодні, по ідеї, знімаємо потолок. <clears throat> Знімаємо потолок і знімаємо подушки і того ремня. Віддамо, хай його восстанавливає, та й ми йому поставимо. Це знов я бородатий не стрижений, треба сьогодні, мабуть, постригтись. І Tiguan в головній ролі. Що ми зробили по Tiguan? По Tiguan ми зробили кришу. Кришу заварили цей прорив, попідтягували, підрихтували. Розібрали весь багажник. Вчора попідтягували. Попідтягували вчора крило. Повидавлювали.
Так воно виглядає. Тут у нас вже плюс-мінус щось виходить, ще треба цей часть сюди підтягнути і тут сюди підтягнути. О. Хе-хе-хе-хе. Опа. Опа. Всім лисим привет. Що у нас тут? Tiguan. Ігуан. Гуан. <laughs> Ну, закончили ми там тоді на криші, да? Дальше. Дальше больше. Батон. Батон. Готово. Готово. Двері не пам'ятаю, чи показував. Крило. Крило готовенько. І проём тоже. One minute. Крилишко виглядає у нас вот так вот. Вот так от. Тут були такі всі протіри, десь вона добре чіркала, порозривало все, позаварювали. Там позаварювали. Проём зробили. Салон склали, безпеку склали. Ждемо колеса, бо два забрали нам покраску. Провтикали тупо все время і потім вирішили покрасити. О. От. Ну, кришу я показував. Все, а так усе. Усе, усе. Уїжджає. Машинка вже скоро уїжджає. Я так думаю, сьогодні ми її віддамо. П'ятниця. Сьогодні п'ятниця. А значить, що? Правильно, завтра субота. О. Попробуємо її сьогодні віддати. О. Спать охота. Поставити її, зняти со стапеля, поставити на колеса, віддати, віддати, віддати. Поки не заїжджає нічого. Завтра субота, будемо тут порядки наводити, я так думаю. Везде, везде. В понеділок треба буде, наверно, Королу приженуть, але приженуть її, наверно, ввечері. Подивимося, короче, що там буде в понеділок, давай ще доживемо. А так, вот так. Вот так вот. Вот так вот.